Чомусь, коли більшість чують про прикраси із бісеру, вони уявляють дитячі браслетики кислотних яскравих кольорів і китайського нерівного бісеру. Але це ж давно вже не так. Я розвіюю ці думки та ламаю уявлення про прикраси із бісеру. Сьогодні це неймовірно круті, сучасні та гідні прикраси. Прикраси ручної роботи – це завжди про ексклюзивність та індивідуальність. Так, у мене можна замовити прикрасу індивідуально для вас, розмір індивідуально під вас, колір індивідуально та, звісно, можна обрати будь-який дизайн. Більшість прикрас, які я робила, це задумка саме моїх клієнтів, я уже втілила цю задумку у життя. Зараз існує дуже багато різних прикрас із мас-маркету, із дорогих ювелірних брендів, а я б хотіла, щоб у кожної були прикраси із бісеру, тому що зараз це неймовірної якості краса, і також можна зробити прикрасу, яка буде спеціально для вас. Зараз дуже якісний бісер є зі стійким покриттям, є з покриттям золота двадцятичотирьохкаратного, а також я використовую лише якісну люкс-фурнітуру.
Вас.
Це або нержавіюча сталь, яка не темніє та не викликає алергію, або латунь з покриттям. Саме у такому поєднанні прикраси із бісеру будуть дуже довго вас радувати. А щоб зробити замовлення, пишіть в особисті повідомлення.